Це відео допоможе вам розібратися з роботою з HyperLight. Утримуйте кнопку живлення, щоб увімкнути HyperLight. Потім увійдіть в меню інтерфейсу. За допомогою цих двох кнопок ви можете заблокувати або розблокувати пристрій. Система блокування потрібна для запобігання випадковому спрацюванню. Додаткові налаштування. Скористайтеся цими двома кнопками одночасно, щоб відкрити інтерфейс додаткових налаштувань. Регулювання гучності. Виберіть тип рецептора. Ви можете вибрати люмінофорну пластину, плівку або цифровий датчик. P – люмінофорна пластина. F – плівка. R – цифровий датчик. Виберіть мову меню. Оберіть, чи потрібно відновити заводські налаштування. За допомогою кнопки живлення підтвердіть. Налаштування параметрів. Виберіть дитину або дорослого. Виберіть тип зуба. Кожен зуб має час експозиції за замовчуванням. Виберіть необхідний час експозиції. Цей час можна збільшити або зменшити. Експозиція. Кнопкою експозиції активуйте режим готовності. У режимі готовності на екрані відображатиметься кут нахилу рентгену до площини Землі та зворотний відлік шістдесят секунд. Якщо після закінчення відліку не буде виконано жодної операції, він повернеться до інтерфейсу користувача. Під час експозиції потрібно натиснути і утримувати кнопку експозиції, доки не з'явиться напис «Фініш». Якщо цього не зробити, з'явиться повідомлення про невірний час експозиції. Утримуйте кнопку живлення, щоб вимкнути HyperLight. Коли ви ввімкнете його наступного разу, він покаже останнє налаштування роботи. Ви можете налаштувати відповідно до ситуації.